Карпатський гірський міжнародний кінофестиваль невдовзі відбудеться на Закарпатті. Він проходитиме в Ужгороді уже вчетверте та буде присвячений горам, сталому туризму та збереженню природи. Захід триватиме із 21 до 24 вересня.
Перебуваючи на посаді директора департаменту культури, ми розпочинали співпрацю з другого кінофестивалю, другий, третій, зараз четвертий. Минулі два фестивалі я відвідував, дивився фільми. Дуже цікаво побудована робота, підібраний репертуар. І головне те, що глядач, який приходить на фільми, він має можливість потім поспілкуватися з авторами фільму або з учасниками.
На фестивалі покажуть 36 фільмів. Серед програми як українські, так і іноземні стрічки з усього світу – Польщі, Німеччини, Словаччини, США, Ісландії, Нідерландів, Болгарії, Іспанії, Великої Британії та інших країн. Цьогоріч фокус зробили на документальному кіно.
До нас приїдуть режисери цих фільмів. Наприклад, приїде режисер ігрового фільму «Бандити про баладу», який знімав фільм про Колочаву, і цей фільм буде показуватись в неділю. От приїде він, приїдуть ще режисери українські короткометражних фільмів, приїдуть з Польщі команда фільму, тобто буде для глядачів можливість поспілкуватись.
Окрім кінопоказів, організатори проведуть лекції, майстер-класи та панельні дискусії. Ця освітня програма спрямована на обговорення низки важливих тем. Це, зокрема, екологія, кіно, сталий туризм і активний відпочинок.
Це і лекція «Знімай і впливай» Юлії Коваленко, це і досвід туристичних гідів під час війни. Тобто ми стараємося захопити такі напрямки, як сталий туризм, тема екології і тема кіно на кінофестивалі. Буде фільми відкриття і закриття закарпатських режисерів. Фільм відкриття – це буде мій фільм вже третій про театр переселенців «Ужик». І фільм закриття також ужгородця Максима Мельника, який зараз проживає в Німеччині. І його фільм «Три жінки» про жінок села Стужиця. І там не тільки із цього села, але, в принципі, описує регіон.
Для популяризації карпатського регіону також запровадили фотоконкурс. У рамках його проведення буде обрано трьох переможців у різних категоріях.
Цього року цей фотоконкурс має шанси вийти вже за межі і розширити географію значно ширше, там за межами України, можливо, потім. Ну, і основними характеристиками його це те, що він прив'язаний більше до Карпат. Основною його якби ознакою є те, що всі фотографії, світлини мають бути зроблені в межах нашого регіону, там Карпат, зокрема.
А це раз. Друге, це те, що там доволі серйозний технічний відбір. Він на рівні з міжнародними там фотоконкурсами, там європейськими, американськими. І також одним із таких характерних його особливостей є те, що там є дві сталі номінації завжди категорії, і одна така вже, так би мовити, від партнерська. А цього року це буде «Люди Карпат». Воно створено там, під керівництвом, з ідеєю Франкфуртського зоологічного товариства. Це наші партнери головні фотоконкурсу.
Конкурсні програми буде оцінювати журі, у складі якого низка провідних українських продюсерів та режисерів. Захід відбудеться в Закарпатському академічному обласному театрі «Ляльок Бавка» і Закарпатській академії мистецтв.